Нашу працю Бог благословив. Урожай, якого так чекали, як дарунок щедрий із полів, ми по Божій милості зібрали. В багатьох з нас вдячність у серцях за великі милості Господні, хоч, можливо, сіяли в сльозах, з радістю зібрали ми сьогодні. Наш Господь із щедрості до нас свої блага й милості являє цей останній і нелегкий час. Все нам необхідне посилає: дощ і сонце, вітер і роса. Звідки все приходить, ми не знаємо. Чи ж не Бог ці творить чудеса? Та про те ми часто забуваємо. Якби сонечко на небі не зійшло, то хоч скільки б ми не працювали, в полі зовсім плоду не було. Хліба ми щоденного не мали б. Марна праця, якщо вічний Бог не пролє своєї благодаті. Хоч, буває, стільки в нас тривог, але Бог спішить нам помагати. Нашу працю Бог благословив. Ми це бачимо на власні очі. І тому цей радісний день жнив ми ім'я Його прославить хочем.